Привіт з Полтави! Запрошуємо до подорожі рідною Україною.
Дитино, глянь навкруг, яка твоя земля, красива, дивовижна і єдина. Усе тут дороге: ліс, гори і поля, бо це вітчизна наша Україна, світ неосяжний, земля велика, кожному сонце в своїй стороні. Краю мій, доле моя сонцелика, ти при мені.
Як же край то зветься, де ти, хлопче, зріс, де твій дім, озерця, дитсадочок, ліс?
Все в тобі з'єдналося, злилося, які помістилося в одній. Шепіт зачарований колосся, ключик в небі журавлі. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину.
Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна — це ліси, озерця, безмежні степи і чарівні джерельця.
І рости, Україно, синів, щоб вони тебе, милу, захищати зуміли від усіх хижаків ворогів. А дочкам своїм, рідна, ти наказ рознеси всім, щоб синочків ростила своїх, до науки привчали і добру щоб повчали, до поваги до рідних батьків. Хай буде Україна багата та сильна, та щоб горя не знала вона, щоб була вона гарна, щоб була вона вільна, Україна моя чарівна.